Сьогодні підписали меморандум між Міністерством у справах ветеранів і обласною військовою адміністрацією по масштабуванню і запровадженню єдиних вікон в центрах надання адміністративних послуг, які обслуговують відповідно ветеранів війни, родин загиблих захисників і захисниць України. В межах цього ми разом масштабуємо відповідну інфраструктуру на кожен ЦНАП, для того, щоб кожен ЦНАП мав визначених фахівців, які навчені, підготовлені, як комунікувати з ветеранами і родинами, володіли повністю всіма знаннями, які необхідні для надання послуг ветеранам. На сьогодні там у нас є проблеми в частині психологічної підтримки і підготовки. От на сьогодні також відвідували там один з ветеранських просторів, спілкувалися з психологами, ведемо перемовини для того, щоб вони контрактувалися в реєстр надавачів послуг психологічної допомоги, власником якого є Міністерство ветеранів, і ми фінансуємо оплату наданих послуг такими фахівцями. Плюс у мене була зустріч доволі складна з родинами військовослужбовців, які перебувають в полоні Російської Федерації, також ті, що зникли безвісти. Ну і завершили сьогоднішній день зустрічю з ветеранами. В принципі, так само піднімались ряд проблемних питань, з якими вони зіштовхуються кожен день в своєму житті. Відповідно, вони свідчать про те, що наша задача максимально мобілізувати громади в плані якості, ефективності реалізації ветеранської політики, максимально спростити їх повернення в цивільне життя і забезпечити нормальні гідні умови для їхнього розвитку і подальшої, подальшого життя.